Вітаю, всім привіт! Мене звати Альона, я, от як бачите, зламала руку 20 грудня і зараз маю гіпс. Ось так це виглядає. І оскільки я зараз знаходжуся в Польщі, вирішила записати відео, як я потрапила з переломом своїм в лікарню, скільки це коштувало і, ну, певні такі подробиці. Я думаю, що це буде цікаво тим людям, які зараз знаходяться в Польщі, які, як і я, мали евакуацію, і я маю надію, що ще не потрапляли до лікарні, але якщо щось станеться, можливо, моя буде корисна інформація для таких людей. Одразу хочу сказати, це дуже важливо, тому що я працюю і в мене умова о праці. Тому ця інформація буде корисна для людей, які тут працюють і мають умову о праці. Значить, як трапилося? Трапилося так, що 20 грудня я їхала на роботу, вийшла о 5 ранку з дому. По сходах вже, коли виходиш з під'їзду, по сходах дуже швидко так спустилася. Стаю на асфальт і начебто йду на зупинку, щоб їхати на роботу, але чогось я вже секунда і лежу, руки отако в різні сторони, ноги отако в різні сторони, знаєте, як морська зірка. І ну, я зрозуміла, що я впала, бо я так відкриваю очі, підіймаю голову трішки, розумію, що я лежу і скрізь просто все ожеледиться, ожеледиться, просто все це лід. От, я зрозуміла, що я впала, і коли я почала підійматися, зрозуміла, що щось з правою рукою не те, і я подумала, що, мабуть, дуже сильно я вдарилася. Поїхала на роботу, і вже по дорозі я зрозуміла, що, мабуть, я сьогодні працювати не буду, треба в лікарню, бо щось дуже рука болить. Я не думала, що я зламала руку, але думала, або дуже сильно вдарилася, або, може, чи вивих, щось таке. Але взагалі не очікувала, що це буде перелом. І приїхала на роботу, і по дорозі я вже зрозуміла, що <laughs> діла не буде. Приїжджаю, кажу, ну тут це було 6 ранку, кажу, тут таке діло, я приїхала, але працювати не буду, ось так і так. І мені хлопці сказали, що які вже давненько в Польщі працюють. Вони сказали, що треба їхати, я мешкаю в Варшаві, от, що треба їхати в шпиталь Праски, і він працює 24 на 7, одразу їдь, одразу йди до лікаря, тобі зроблять рентген, і щоб побачити, що і як. Я була дуже страшна в той ранок ожеледиця, ніч і ранок, дуже. І це прям, ну, така була, як тут кажуть, масакра, катастрофа, тому що дуже багато в ту ніч і в той день було переломів у людей. От, я приїхала туди, потрапила, ну, я одразу визиваю таксі з роботи, бо думаю, дякую, дякую, я вже якби сама доїхала, дякую, мені ще чогось не вистачало, ще десь впасти, вбитися. Я визвала таксі і поїхала на таксі, працюю я в центрі, там їхати було недовго. Шпиталь Праски, він на лівому березі. От, приїжджаю, приходжу в, так би мовити, регістратура, типу як у нас. Ось так виглядає. Ну, я трішки засняла. Я прийшла і пані, яка була в регістратурі, ну, пояснила, що необхідно буде спочатку заповнити документи, і, звичайно, що потребують це обов'язково pesel і номер паспорту. Особливо, ну, чутно ж було, що я дуже погано розмовляю, і вона запитала, що, ну, я біженка, я кажу, ну так. От, а дуже важлива інформація, яку я хотіла сказати, звичайно, що із собою ніяких паспорту та песеля в мене не було, тому що, ну, хто з собою, да, щодня це носить, я не ношу. Але в мене був mobywatel, аплікація. І там був pesel, я відкриваю у мобільному телефоні додаток, згадала додаток і показую pesel. Цього вистачило, мені нічого не казали, щоб не підходить, треба там такий друкований оригінал, ні, нічого. Я показую mobywatel у мобільному телефоні, пані переписує усі дані, я заповнюю бланк, вона просить ще паспорт, ну, тому що я Біженка. Паспорту не було, але в мене було фотографії паспорту. Я колись робила на початку, коли приїхала, ще тільки думаю, ну, якщо що, щоб в мене були дані. І можна ще ж в Дії відкрити і подивитися. Ну, я заїжджала за паспортом закордонним, щоб подивитися, можна ще в Дії. От, ну, я пані показала фото, і вона ще запитувала їй потрібно було бачити фото печатки, де коли я перетинала кордон. От, тобто в мене, я приїхала одразу, в мене не було ніяких документів у вигляді паперців, але mobywatel підійшов, все нормально. І в фотографії я показала документів, все нормально, тобто підійшло. Я заповнила бланк, там дата, адрес проживання, ну, оці всі класичні моменти. І сіла в чергу, взяла талончик, потім дочекалася, коли мене заберуть. Мене забрала пані, я так розумію, мабуть, чи медсестра. От такий був закуточок, мені одразу поміряли тиск, поміряли температуру. Я не знаю, що то міряли, так от на палець сюди надягається така штука, коли, я думаю, що всі, хто хворіли короною, це кислород у крові, пам'ятаєте, як нам міряли? Оце таку штучку мені теж отак от на палець. От, і там пані позапитувала, є на що алергія, нема, вагітна, не вагітна, ну, тобто такі всі банальні моменти. І провела мене в чергу вже до лікаря, який оглядав, відправляв на рентген і так далі. Що взагалі я хотіла сказати в цьому відео? Хотіла сказати, оскільки в мене ж є номер песеля, по номеру песеля я так розумію, що вони там в системі у себе бачать, що я працюю, що у мене умова о праці, тобто я маю вже гарантованого страхування. Я пояснювала, ну, мене ж питали, як це сталося, я пояснювала, що я вийшла з дому, йшла на роботу, йшла на зупинку і по дорозі впала, ну, між домом і зупинкою, щоб доїхати до роботи. Це був випадок по дорозі на роботу, і це все вийшло безкоштовно. Я взагалі нічого не платила, тому що я маю умову о праці, я тут офіційно працюю, офіційно сплачую податки і, відповідно, я маю офіційно безкоштовно отримувати медичну допомогу. От, оце найголовніше, що я хотіла сказати.
От, ну і коли я прийшла, сіла в чергу, я була друга, переді мною був такий літній пан, ну десь він віком, як мої батьки. От, я сіла, потім одразу за мною зайшов ще, і оскільки це був такий дуже-дуже сильно небезпечний момент, така погода погана була, то відповідно просто почався такий конвейер. Люди один за одним йшли або хромали, або отак от, як я, з рукою. Тобто люди вже йшли в чергу, зламані руки, ноги і так далі. Ну, хтось там взагалі на візку заїжджав, тому що людина не могла йти і так далі. У кого були там переломи ноги, більш тяжкі, людину повністю, коли вона лежить на такому візочку, завозили вже, як це? Я не знаю, як він називається, але ви розумієте, коли швидка людину забирає на такому візку. От, і все, ну, чекали ми довго, десь більше години, годину, півтори, потім, бо ми так попали якраз десь з 7 до 8. Я так розумію, що якась, може, чи пересмінка була, чи що, поприходили вже на 8 на роботу лікарі, і почався прийом. Я прийшла до лікаря, показала руку, він позадавав питання, відправив мене на рентген, я зробила рентген. Одразу повернулася назад у чергу, трішки почекала, ну, може там, я не знаю, не більше, ніж півгодини. Ну, думаю, що менше. Прийшла до нього, в нього всі, я так розумію, чи в системі, чи як, він вже бачив мій рентген, все, сказав, що це перелом, пояснив, що будуть робити укол в руку, тобто обезболювання. От, що потім будуть вправляти кістки, накладуть гіпс і ще раз відправлять мене на рентген, зробити повторний рентген, щоб побачити, чи як там лікар вправив кістки. От, ну, вони потім все-таки зробили, як сказали, і відправили на 6 тижнів на лікарняний, сказали, що от в таких-то, таких-то датах вам необхідно повторно записатися на прийом до лікаря. І я одразу ж пішла, записалася до лікаря на наступний прийом, щоб ще раз зробити рентген, зрозуміти, як за ці 2 тижні там щось загоюється, не загоюється, як там справи, і відповідно розуміти, як буде лікування далі. От. Якось так. Тому хочу сказати, що тим людям, які будуть Ну, я <laughs> маю надію, що все буде добре, але, ну, все одно, якщо прийдеться йти до лікарні і ви маєте умову о праці, то ви це все можете. От в мене все це було безкоштовно, я взагалі ні за що не платила, ніхто про це мені нічого не казав, тобто взагалі ніякої мови не було. От, і це просто супер. Єдине, що я купила собі ось цю пов'язку таку, щоб тримати руку. От. Вона була одна в аптеці, коштувала аж 100 злотих. Ну, я вважаю, що це якби дофіга. От, може, десь і дешевше було, ну, в мене не було вже сил десь їздити по Варшаві, щось шукати дешевше. От, ну і все, ну і якщо болить рука, ти там можеш купити собі ліки так, щоб не боліло, випити. А так все безкоштовно. Тому якось так. І все ж таки, коли я потрапила в таку ситуацію, зробила висновок, що тільки умова о праці, тільки. Бо якщо ти хворієш, якщо що, я не знаю, скільки б це все коштувало, але це от прям я побачила, наскільки це супер мати умову о праці, коли діло доходить до якихось лікарняних і так далі. Ну і, звичайно, що на роботі одразу, до речі, теж важлива інформація, на роботі одразу, коли я була у лікаря, да, зламала руку, приїхала, там наклала гіпс, все, то одразу лікар заповнював там певну інформацію і одразу на роботу до нашої пані, яка займається оцими, ну, так би мовити, а-ля HR-кадровік, їй одразу прийшло повідомлення від лікаря на пошту. Я так розумію, це все інформація йде через pesel. От, що я до такого-то от числа на лікарняному так і так. Ну, то таке, як це, довідка така від нього прийшла. От, ну і вона мені передзвонила в той же ж день з роботи, щоб більш детально зрозуміти, що як до чого, щоб зробити мені лікарняну таку ж довідку, так, і щоб виплата була. І потім мені ще дзвонив пан теж з нашої фірми, який займається цими питаннями, позадавав певні питання мені, зробив такий бланк, вислав мені, я там, що необхідно по мені інформацію подописувала, розписувала максимально, як саме стався цей випадок, щоб, ну, Це випадок по дорозі на роботу, тому, відповідно, щоб в мене була моя офіційна так виплата лікарняних. От, одразу, тобто ще й на роботі запустили процес щодо лікарняних. Але я працюю у такій великій корпорації, тобто це абсолютно все стабільно, офіційно, легально, все як має бути. І оце я, коли стався зі мною цей випадок, я зрозуміла, що от яка дуже велика перевага працювати легально, от, мати умови у праці, бажано, щоб це була якась така велика корпорація, велика контора, де це все робиться, як то кажуть, по усім правилам і законам. Маю надію, якщо ця інформація для когось буде корисна, буде супер, і бажаю всім міцного здоров'я, щоб ви не потрапляли тут ні в які лікарні, і щоб зі здоров'ям все було добре, і щоб ця інформація просто теоретично вам була у нагоді, а не практично.
Це я другий раз приїхала у лікарню, тобто на повторний огляд. Мені зробили ще раз рентген, побачили, що нормально загоюються кістки, і відправили ще на 4 тижні мене ходити з гіпсом додому. Ось так.